Анджеліна Джолі сьогодні святкує 50-річний ювілей. Про серце, що б'ється за справедливість та Україну, розповім далі. А також про визначні ролі акторки, три шлюби, шістьох дітей та ще цікаві факти про улюблену акторку мільйонів. Почуєте далі. Вітайте акторку та людину з великим серцем у коментарях, а також підписуйтесь на YouTube канал Ростислав Продакшн і включайте дзвінок. Нагадаю, напередодні Анджеліна Джолі згадала про українську письменницю Вікторію Амеліну, яку вбила російська ракета в Краматорську у 2023 році. Голлівудська акторка зі сцени Каннського кінофестивалю згадала про Вікторію, яка документувала воєнні злочини Російської Федерації в Україні.
Around the world lack the freedom and security to tell their stories, and many have lost their lives. Like Fatima Hassouna, killed in Gaza, Shadeen Gardud, killed in Sudan, and Victoria Amelina, killed in Ukraine.
Фатіма Хасуна вбита в Газі, Шаден Гардут вбита в Судані, Вікторія Амеліна вбита в Україні. Багато інших надзвичайних митців мали бути зараз з нами. Ми в неоплатному боргу перед усіма тими, хто ризикує своїм життям і ділиться своїми історіями та досвідом, тому що вони допомогли нам навчитися та еволюціонувати, зазначила Анджеліна. Крім того, Джолі наголосила на здатності кіно долати кордони, проникати в особисті історії та викликати емпатію.
Анджеліна Джолі. На Сихові в Львові.
Справжньою несподіванкою та неймовірною підтримкою для України став приїзд Анджеліни Джолі до Львова у 2022 році після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це стало символом солідарності з українським народом. Тоді Анджеліна відвідала дитячі лікарні, зустрілася з переселенцями та українськими лікарями і своїм прикладом закликала світ не ігнорувати трагедію, яка розгортається в центрі Європи. Також Анджеліна почула небезпеку, сигнали повітряної тривоги, які тоді пролунали у Львові. На відео видно, що зірка та її команда поспішали в укриття. Також Анджеліна поводила себе стримано і навіть привіталася з оточуючими, незважаючи на сигнали повітряної тривоги. Анджеліна є послом доброї волі ООН та активісткою. Вона неодноразово використовувала свій голос, аби наголосити на важливості допомоги Україні, захисту цивільних та прав дітей у зоні конфлікту.
Вона закликала світових лідерів діяти швидше, чіткіше і рішучіше. Сьогодні їй виповнюється 50 років. Вона залишається символом сили, співчуття і дії. Підтримка України – це не просто жест, це частина її місії – бути там, де найбільше потрібна правда, підтримка і людяність. Джолі дебютувала в кіно ще у 1982-му, але справжнє визнання отримала у 90-х. Її проривною роллю стала психічно нестабільна Ліза у фільмі «Дівчина, що перервала життя». Оскар вона отримала у 1999 році за найкращу роль жіночого другого плану.
Like an endless cycle round.
Згодом акторка отримає ще один Оскар, почесний за гуманітарну діяльність. Її тодішня промова стала без сумніву легендарною.
I have never understood why some people are lucky enough to be born with the chance that I had.
Акторка зазначила, її життя було сповнене удачею порівняно з багатьма жінками, які, маючи подібні здібності і бажання, опинилися в складних умовах або народилися не в тій країні і зараз біженки, що не мають голосу. Вона пообіцяла продовжувати працю на благо інших, як того бажала її мати Мершелін Бернтрайн, яка завжди наголошувала, що жодне досягнення не має сенсу, якщо воно не служить іншим.
And if she were alive, she'd be very proud.
Світову славу та мегапопулярність Джолі принесла роль у фільмі «Лара Крофт. Розкрадачка гробниць», де вона створила новий образ жіночої героїні, сильної, незалежної і харизматичної. Після цього були «Містер і місіс Сміт» разом з Бредом Пітом. Після цього у них закрутився роман. Також фільм «Солт», «Турист», «Малефісента». А от за роль матері, яка намагається знайти свого зниклого сина в драмі «Підміна», вона також була номінована на всі головні премії сезону кінонагород, зокрема «Оскар» як найкраща акторка. Однак цю статуетку їй тоді не вдалося здобути. У 2008 і 2016 роках вона озвучувала тигрицю серії мультфільмів «Панда Кунг-фу», у 14-19 роках грала Малефісенту в фентезі фільмах «Чаклунка» і «Чаклунка. Повелителька темряві». Джолі повернеться до цієї ролі у третій частині серії. Також вона зіграла роль оперної співачки Марії Каллас у фільмі «Марія». Як режисерка ставила 5 драматичних фільмів.
У краю крові та меду, Нескорений, Біля моря. Спочатку вони вбили мого батька та Без крові. Щодо особистого життя, то Джолі була тричі заміжня. За актором Джонні Лі Міллером 96-99 рік, Біллі Бобом Торнтоном у 2000 та 2003 роках.
І
Найбільш обговорюваний шлюб – це, звичайно, з актором Бредом Пітом 2014-2016 роки. Хоча стосунки у них почалися ще після виходу фільму «Містер і місіс Сміт» у 2005-му. У пари шестеро дітей, троє біологічних і троє всиновлених. Джолі часто говорила, що материнство є для неї найважливішою роллю в житті. У 2013-му Анджеліна також заявила, що має подвійну мастектомію. Вона стала прикладом для багатьох жінок у темі боротьби з раком. Її зізнання стало темою номер один у засобах масової інформації і вплинуло на тисячі жінок по всьому світу. І насамкінець розповім про декілька цікавих фактів. У Анджеліни понад 20 татуювань, і кожне це окрема історія. Колись на лівому плечі красувався дракон, ім'я другого чоловіка Біллі Боба Торнтона. Після розлучення довелося 5 разів ходити до клініки, щоб звести тату. На місці старого тату тепер географічні координати місць народження 6 дітей. На тілі актриси також є літера М в пам'яті про маму, Н на честь брата. Стосунки з батьком у неї доволі складні були, вона навіть змінила своє прізвище на прізвище матері Джолі. У 2004-му актриса отримала ліцензію пілота, бо старший син Медокс захоплювався літаками. Тепер хлопець уже повнолітній і сам вміє керувати літаком, але, як то кажуть, материнська любов зігріє. Також Анджеліна єдина топова голлівудська актриса без прес-секретаря. Вона самостійно будує свої відносини зі засобами масової інформації і робить це дуже вміло. Її імідж змінився з дівчинки скандалу на багатодітну маму і філантропа, тобто піаром вона займається сама. Також журнал Forbes 3 рази визнавав її найвисокооплачуванішою акторкою Голлівуду, адже заробила вона за один рік 27 мільйонів доларів, за другий рік 30, а потім аж 33 мільйони доларів. За підсумками 2019 року вона перебувала на 13-му місці рейтингу Forbes серед найбільш високооплачуваних акторів, друга серед жінок-акторок, адже її заробіток склав 35,5 мільйонів доларів.
Це 99-те місце в загальному рейтингу знаменитостей. Щоб підсумувати, Анджеліна Джолі не лише талановита акторка, а й добра людина. Сьогодні її ювілей, 50-річний. Бажаємо їй щастя, міцного здоров'я, ще багато класних ролей. І також згадаємо, що вона жінка, яка змогла поєднати Голлівуд і гуманізм, мистецтво і активізм, силу і вразливість, як то кажуть, так тримати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, а також привітати Анджеліну в коментарях і подякувати їй за підтримку України.